Доброго дня! Перед вами знаходяться роботи Art Kids. Це є виставка е, по темі Марії Приймаченко. Ці великі шедеври створювали маленькі діти, діти з особливими потребами. Роботи, які десь вийшли на фоні оцієї рашистської атаки на музей. Ми разом з дітьми вирішили все-таки зберегти цю пам'ять і якось її інтерпретувати. Ми старалися з дітьми максимально відтворити характер робіт Марії Приймаченко. Вони, кожна має свій характер, кожна десь відтворює дух і е, навіть е, характер кожної з дітей. Ці роботи фактично були всі створені за ескізом одного хлопчика, хлопчика-аутиста, але який неймовірно малює. Тут кожна робота від А до Я була створена дітьми. Від е, дітей з інтелектуальними порушеннями, з найскладнішими патологіями, які е, старалися цей папір порвати, вони його дрібнили, вони його мололи. До е, банально цієї вже викладки по готовому ескізу цього нашого Артема. Само рами. Тут абсолютно все було створене дітьми. Рами фарбовані, рами різані, е, тесані і все решта. Це були, були, була суто робота дітей.